А перед початком цього відео хочу нагадати, що на нашому телеграм-каналі проводиться збір івент на Мавіка. Обмінюйте донат на Steam ключ. Посилання на наш збір івент у закріпленому коментарі та в описі під відео. Всім приємного перегляду. Чому люди грають у горори? У реальному житті страх – це сигнал про небезпеку, але в іграх усе навпаки. Це контрольований страх, де ми самі обираємо, боятись чи ні. Мозок розуміє, що загроза віртуальна і дає викид адреналіну без ризику для життя, як на американських гірках. Ми отримуємо заряд емоцій і потім задоволення від подолання стресу. Це дає мозку почуття «я вижив, я сильний, я впорався». У більшості горорів головний герой не крутий спецназівець, а звичайна людина, яка опинилась у пеклі, і в цьому найбільша фішка жанру. Гравець не просто грає, він виживає. Інші жанри дають силу, а горори – вразливість, і саме це створює справжню напругу. У тебе часто нема зброї, нема захисту, є лише лампа, батарейка чи максимум пістолет з двома патронами. У Outlast ти граєш за журналіста, у тебе камера замість рушниці, ти не можеш вбивати ворогів, лише тікати або ховатись. У Амнезії не можна навіть дивитися на монстрів, це викликає паніку і ти втрачаєш розум. Відчуття безсилля – один із найсильніших інструментів, який створює справжній страх. Бо коли в тебе є кулемет, це вже не горор, а коли ти із голими руками в темряві, ось тоді починається справжній трилер. Горори не просто лякають, вони запускають фізіологічні реакції, які виникли ще в доісторичні часи. Коли в грі щось шарудить за спиною, коли блимає світло, коли звук дихає тобі у вухо, тіло реагує так, ніби це реальна загроза. У мозку активується мигдалеподібне тіло, що відповідає за страх. Пульс пришвидшується, кров приливає до м'язів, тіло готується, бий або тікай. Гравець починає дихати поверхнево, руки пітніють, це інстинкт виживання. У реальному житті це реакція на тигра чи ворога в темряві, а в грі на звук кроків у коридорі, і мозок не розрізняє, де реальність. Саме тому гравці отримують задоволення. Організм переживає справжній шок, а після нього справжній кайф. Це природний гормональний сплеск без жодного реального ризику. Жоден інший жанр не будує атмосферу так глибоко, як горори. Вони не кричать «лякайся», вони шепочуть страхом. Важлива кожна дрібниця, як звучить тиша, як скрипить дверцята, як миготить світло в коридорі. У Silent Hill два навіть музика викликає параною, саундтрек – частина страху. Горори часто мають найпотужніший саунд-дизайн в індустрії, звук стає ворогом і водночас головним союзником для гравця, який хоче вижити. Люди часто грають у горори не заради сюжету, а щоб перевірити себе. Чи зможу я пройти цю гру, хоч мені страшно, чи наважусь зайти в той підвал, чи витримаю, якщо гра буде реально лякати мене. Це психологічне випробування, і якщо ти пройшов, ти отримаєш емоційну нагороду. Не просто пройшов рівень, а переміг свій страх. У Resident Evil сім багато гравців реально зупинялись на певних моментах і не могли рухатись далі, але потім брали себе в руки і проходили. Це дуже схоже на те, як ми справляємося з життєвими фобіями. Ігровий горор – це безпечна терапія страху.
Гравці часто приходять у горори з любов'ю до фільмів жахів. Вони хочуть бути не просто глядачем, а учасником історії. Якщо ти виріс на Закляті, Чужому, Пилі чи Геловіні, ти не можеш пройти повз. Phasmophobia дає відчуття справжнього полювання на привидів. Alien Isolation дозволяє пережити фільм «Чужий» на власному досвіді. Для фанів жахів і трилерів це шанс жити у фільмі, і це просто неможливо у шутерах чи ер пе ге. Соло-горори – це один рівень, але кооперативні горори – це зовсім інша історія. Тут страх перетворюється на хаос, сміх та паніку, бо ти не один. У компанії людей працює психологія групової реакції. Хтось починає кричати, і вся команда в істериці. Один помирає, інші панікують і роблять помилки. Починаються жарти, напруга знімається гумором, але гра не відпускає. Найкращі приклади. Phasmophobia – мисливці на привидів, які кричать у мікрофон і намагаються не обісратись. Lethal Company – кооператив про збір хламу на чужих планетах, де головна небезпека – це ти сам. Але найголовніше – це контент. Такі ігри генерують моментальні меми, кліпи, шорти і просто смішні ситуації. Стрімери обожнюють їх, бо глядачам весело і страшно одночасно. Не всі горори – це дешеві скримери з AliExpress. Багато з них емоційно глибокі, філософські, символічні та візуально круті. Це ігри, які лякають не монстрами, а думками. Наприклад, Silent Hill два – не просто горор, а психологічна драма про провину, втрату і ментальні травми. Такі ігри не просто лякають, вони змушують задуматись. Гравець після проходження таких ігор не відчуває прикол, а відчуває емоційне потрясіння. Ці ігри дешевші у виробництві і саме тому їх так багато. Є практичний момент – горори – це вигідно. Їх роблять малі студії або навіть соло-розробники. Не треба великого бюджету на графіку, головне світло, звук та атмосфера. У Steam можна випустити невеликий горор і вже мати тисячі продажів. За останні п'ять років на Steam з'явилось понад три тисячі ігор цього жанру. Кожен стрімер хоче знайти щось новеньке і страшне, тому попит ніколи не зникає. Це створює ситуацію, де гравець постійно має новий вибір, а розробники – постійний шанс вистрілити навіть з невеликим проєктом. В Україні такі ігри заходять сильніше, ніж здається, і причина не лише в жанрі, а в контексті, в емоціях, у реальності навколо. Ми живемо в постійній напрузі – війна, новини, тривоги та стрес. І часто горори дають те, чого бракує – контрольованого страху, який можна подолати. Гравець у горорі переживає тривогу і перемагає її в грі, отримує емоційне очищення, після сесії відчуває, що страшне вже позаду і стає легше. А ще українці люблять глибокі історії, естетику та атмосферу, тому Silent Hill, Outlast та Stalker заходять не просто як ігри, а як пережитий досвід. Всім дякую за перегляд відео, напиши в коментарях, яка горор-гра налякала тебе найбільше. Якщо тебе налякає страшне, підписуйся і дякуємо зе ес у, що можемо боятись лише у віртуальному, а не в реальному світі. Слава Україні!